Вітаю усіх на моєму каналі. Отже, темою цього відео буде технологія RFID – Radio Frequency Identify, радіочастотна ідентифікація. Мабуть, найбільш широкого застосування ця технологія набула в банківських картках і в системах домофонів, але це далеко не вся сфера застосування цієї технології. Давайте розглянемо більш детально, як працює ця технологія. Отже, найпростіша система RFID складається із RFID-мітки і RFID-зчитувача, а також контролера. У кожній RFID-мітці є котушка, у якій при достатньому наближенні до зчитувача індукується певна напруга, подібно до того, як в вторинній обмотці трансформатора. Дана напруга живить мікросхему, яка з допомогою радіосигналу передає деякий універсальний код в зчитувач. Перевагою даного методу є те, що сама RFID-мітка не потребує окремого живлення і є досить стійкою до зовнішніх чинників. Також окремо хотів би сказати про RFID-модулі, такі як RC522, які працюють по інтерфейсу SPI або UART, і RFID-програматори, які працюють навіть по USB інтерфейсу. Такі програматори дозволяють записувати і зчитувати з мітки деяку додаткову інформацію. Слід сказати, що пам'яті в мітці не так і багато, але в окремих випадках, проектах вона може знадобитись. Деякі мітки дозволяють змінити свій ID, але у більшості випадків ID мітки записується разово при виготовленні мітки. Тепер повернемося до наших зчитувачів. В переважній більшості RFID-зчитувачі працюють по інтерфейсу Wiegand, рідше RS-485, 232, Ethernet або Wi-Fi. RS-485 має перевагу в тому, що це є напівдуплексний інтерфейс, що дозволяє опитувати наявність рідерів, датчиків. Тоді як Wiegand – це односторонній інтерфейс, який передає інформацію лише від зчитувачів до контролера. Перед тим, як розглянути цей інтерфейс більш детально, давайте ще раз повернемося до сфер застосування цієї технології. Отже, окрім випадків, які я розповів, RFID застосовується в магазинах для запобігання незаконного винесення товарів. Також RFID застосовується для обліку робочого часу працівників на підприємстві. Така система складається із RFID-зчитувача, інколи турнікета, І RFID міток, які повинен мати кожен працівник. Перед початком роботи кожен працівник повинен відмітити власну мітку і в кінці зміни також повинен відмітити власну мітку. Дана система дозволяє автоматизувати нарахування заробітної плати, облік робочого часу працівників та інше. Досить схожа система використовується для обліку відвідувачів басейнів, фітнес-центрів та інше. Досить цікавою є система RFID для готелів, яка, окрім вище зазначених елементів, включає в себе також ось такі дверні замки. Дана система дозволяє моніторити вільні номера в готелі, а також фінансову звітність. Окрему увагу хотів би приділити автоматизації автомобільних парковок. Дана система складається із особливих RFID-зчитувачів антен і особливих міток, які можуть працювати на відносно великих відстанях, навіть до 15 метрів. Інколи дана система може працювати в парі із штучним інтелектом, який визначає номер автомобіля і інколи марку автомобіля, але переважно штучний інтелект – це не про безпеку. Звичайно, дана система використовується і в багатьох інших галузях. Якщо ви знаєте інші цікаві сфери застосування цієї технології, або вам просто цікава дана технологія, або у вас є цікаві IT-проекти, які ви хотіли б реалізувати в парі зі мною, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тепер давайте розглянемо більш детально інтерфейс Wiegand. Даний інтерфейс працює по двох проводах D0 і D1. Відповідно, на D0 появляється низький рівень при нулі, а на D1 при логічній одиниці. Експериментально я підключаю ось такий RFID-зчитувач до Raspberry по ось такій схемі. Для даного інтерфейсу я написав ось такий простий драйвер, який працює із User Space, у даному випадку із платформою Electron.js. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!